Давайте дивитися перший варіант. Ну, дивіться, він вважає, що хтось з вас пішов, що ви, скоріш за все, його покинули. Він про це думає, пригадує, можливо, останню зустріч, якщо ви не в парі зараз, якщо ви на відстані. А, що він ще думає про тебе? <clears throat> Можливо, думає, що ти якось впливаєш на нього, можливо, навіть магічним чином. І ще думає про таке, чому він про тебе весь час думає, особливо в нічний час. Особливо в нічний час. До речі, може думати, що ти його примагічила. Може ревнувати, може е, хотіти розібратись в деяких то моментах. У когось відіграється в моментах, чому, а, чому ти уїхала, наприклад, або чому ти не проявляєшся, мовчиш і що відбувається в стосунках, його дуже-дуже цікавить, тому що випав старший аркан, жриця. Тут можуть дивитись мене дівчатка, які інтуїція сильна, які тарологи, які екстрасенси з такими здібностями, дівчатка. От. І, звичайно ж, чоловіки таких дівчат іноді геть не розуміють. Ось що він думає про тебе. Ну, він добре пам'ятає, як ти була великодушна з ним, як щиро ділилася з ним енергією своєю, який то це був обмін такий, знаєте, можливо, справедливий, можливо, не дуже, да? Так, були якісь, а він критикувати міг тебе. Так, що з карти сюди падають. Так, міг критикувати, міг недооцінювати. І на сьогодні він може про це також думати. Що по ітогу? Ну, хотів би тут приїхати, якщо ви на відстані. Якщо ви не на відстані, а десь, можливо, поруч, хотів би як то, щоб розвивалися стосунки. Такі його думки.
щоб які-то нові енергії. Ну, звичайно, він сам не дуже хотів би щось для цього робити. Можливо, і хотів би, але не дозволяють, так би мовити, якісь обставини, можливо, якісь е, такі робочі моменти. Взагалі він тут імператор у нас випадає. Так, ви верховна жриця, а він імператор. Ну, е, <laughs> статуси високі і у вас, і у нього, виходить. Не у буквальному, можливо, сенсі, можливо, так, по життю. Ну, і що він ще думає, можливо, плани якісь. Ну, плани, як у пажика, да. І управляти все ж таки хотів би він цими стосунками. От. Да, він може бути водної стихії. От, король кубків, хоче, щоб його любили. Ну і сам також з почуттями, так, з почуттями, але він звик до, так би мовити, що перед ними преклоняються і його восхваляють. Отакий у нас типаж. Да, до перемог, причому таких легких, яких хто звик. Ну, ось такі у нас, такі у нас такі роздуми по першому варіанту. Пишіть, як відіграється. От. Ну, це на цей момент, на цей період. На багато ми не беремо на майбутнє, а саме от у цей період, от застали ми його за такими ось роздумами. Напишіть, дівчатка, перший варіант. Другий варіант, давайте дивіться. Угу. Тут кохання лється через край, що до вас є почуття. І ось навіть двойка кубків іде. Тут дуже потужні емоційні, з коханням ідуть енергії. По другому варіанту є почуття у чоловіка до вас. Так, вони попереверталися. Також, але був який-то обман, з чиєї ж це сторони. <clears throat> Якась пропозиція, можливо, він готує якусь пропозицію, яка містить якусь хитрість. Ага. Хитрість, бо в чомусь суть в тому, що він, ну, так, любить себе, ця особа. Чоловік, хоч і вас любить, але е, така нарцисизм присутній який-то, так. Любить кидати виклик долі, любить помріяти, але також мріє про щасливі стосунки з вами, сімейні, так.
Але хотів би яким-то малою кров'ю так добитися цього. Да, бо йому дуже важко з приводу чого. З приводу також, що не може сам тут керувати стосунками. Чому? Бо він якось, да, по шуту хоче, щоб все дуже легко, хоче, якщо щось важко і не виходить, він або починає спочатку, або навіть в нові стосунки може йти. Тут можуть дивитись і одружені, на одруженого чоловіка ви можете дивитися. Так, а до вас що він, які думки про вас? Чомусь у вас може бути пауза, але він не втрачає надію, дивиться на ваші стосунки у перспективі. Може навіть критикувати вас в чомусь, може навіть закриватися, може хтось в блоці. Але хотів би яких-то хоч поступових, але шажочків в ваш бік. Ну, а і на фортуну він сподівається. Він не так сам думає проявлятися, як сподівається, що ситуація ваша зміниться, бо він зараз закритий. А чому він закритий? Можливо, уїхав де-то на відстані також, і ви можете, до речі, так холодно до нього ставитися, ображено, він боїться вашої немилості, так скажімо. Але ви бажана жінка, яскрава, він за вами може наблюдати в інтернеті, подобаєтесь ви йому, і ви така прогресивна, він вважає, що активність можете і ви проявляти, так, бо ви така самодостатня. Ну, не знаю, це він вас так бачить, що вам, можливо, він і не потрібен, такі от навіть думки в нього. От, пишіть другий варіантик. От такі думки про вас. Ну, почуття тут є, бо туз кубків, перша карта випала. Почуття є. Але ж, але ж в проявах слабувато, слабувато тут. Третій варіант, давайте дивитися. Ой, ну тут страждалець у нас. Чому він страждає, цей чоловік? Угу, в відшельниках щось з ним не те. Ну, він мудрості набуває. А що з ним було нещодавно? Він дивився, <clears throat> бажав і вважав, що будуть хороші перспективи у професіональній сфері і також у коханні. Але який-то обман відбувся, якась печаль, щось у нього, якісь події. Події печальні відбулися. Можливо, щось пішло не так у коханні, обнулився, обнулився. І що про вас він думає? Що про вас? Ну, він чомусь вважає, що він переможець по життю.
Так, про вас він також думає, що ви <clears throat> така жінка таємнича, магічна в чомусь. От, і він хотів би добитися, добитися, але також він тут, можливо, ви давно вже знайомі. Він хоче повторення яких-то ситуацій з минулого. Він також сподівається на благосклонність фортуни в його житті, на легкість у стосунках. Але, ви знаєте, серйозних він також хотів би стосунків, можливо, навіть шлюбу щасливого. Але тут якась вмішалась несправедливість. Так, його така натура жезлова, вогняна, його ж самого ж і підвісила. Підвісила в тому сенсі, що він чомусь не може зараз діяти з пропозиціями по коханню. Геть він закритий. А що його закрило? Давайте подивимо. Боже, вежа, хтось йому корону скинув, збив, йому прийшлося обнулитися, пере... змінити своє життя, можливо, переїхати, можливо, щось, щось пішло не так сталося, як гадалося. Йому потрібно було зробити вибір. Так, і він, так як імператор, повинен бути був великодушним з ким-то, да, і взяти в свої руки все, що відбувається в його житті. Але він що? Ну, тут також може хтось одружений. Так. Він може бути тут королем кубків. Тут на перспективи він дивився. Ну, у нього тут шанси хоч і випадали. Так, шанси бути з такою королевою, як ви. Йому потрібно було зробити вибір. Але він, він, можливо, і зробив вибір, але не в ту степь. Дивіться, ось ви тут, жезлова королева. Ви – це великий шанс для нього. Те, що він обрав, обрав, це його ввігнало в якусь ніщиту або духовну, або, скоріш за все, так, і матеріальну. І йому показують самі небеса. Що ж ти робиш, ось получиш, що ти неправильний вибір зробив. А що він ще думає?
Ну, можлива магія бути тут на чоловікові, якась мечова. Напишіть третій варіант, бо тут дуже, дуже-дуже заплутана історія і важко дуже йому від цього, дивіться. Дуже заплутана історія. Двойка кубків тільки підтверджує, що тут вибір повинен був бути, і якась жінка могла на нього наводити магію. Магію. Так, вибір чіткий, якби чоловік чітко отак от рішив, а він чогось чекав, не робив цей вибір, він чекав щастя у коханні. Так, тут уже показують вища сила, що ви імператриця, що ви е, могла осяяти все його життя сонцем. От, а він <clears throat> пішов не в ту степь, можливо. І отримав за це безсонні ночі, печальку.